Далі, значить, є отака от штука. Це була батарейка, яку мені підігнали хлопці із Кілхауса, щоб я її розібрав, подивився, що це взагалі. Це елементи Лішен, в принципі, непогані високострумові елементи, не топчик, звісно, але для навчальних цілей цілком згодиться. З цієї штуки я сьогодні буду робити 6S 1P збірочки для 5-дюймових дронів. Ну, робити. Буду починати робити, бо це все час, навряд чи я за сьогодні встигну. Далі, що думаєте, це все? Хрен там, блін. Ось є. Samsung 50S. Елементики. З цих елементів будуть збиратися батареї 8S 3P для наших ППОшників. Теж треба відсортувати, бляха-муха, поварити, попаяти. Коротше, роботи ціла куча. І ще на закусочку. Ось о. Це те, про що я писав в одному із своїх дописів. Це, коротше, розробка, яка у кацапів проходить під назвою Архангел, дрон-перехоплювач для збиття наших розвідників. Але, в принципі, по тому, що пишуть кацапи, ця штука цілком може збивати шахеди. Зберемо, подивимось, що воно таке. На неї мені вже йдуть двигуни, в принципі, електроніка основна у мене є. Єдине, що нема польотника. Польотник треба з CSC-шки на 60 ампер. Тому, в принципі, якщо у когось є бажання побачити оцю от штуку в дії, то, будь ласочка, збори всі є в описі під відео. На будь-яких з тих зборів донатьте. Окрім того, який з розіграшем камонки, бо то окрема штука. То хлопцям на виробництво боєприпасів для скидів, для мін. Там, коротше, вони дофіга всякого роблять, я десь відео викладав там. Прям дуже крутий ролик про них. Все, обіймаю всіх. До побачення!